Олександре, от, ну я не знаю, вочевидь, незважаючи там на чималу кількість потенційних вояків у Московії, да, ну це одиничний випадок, але я точно знаю, непальців ловили там і на Запоріжжі, і в районі Пісків, причому таких цих гурхів, да, колишніх. Про кубинців говорили неодноразово в районі Авдіївки. В мене питання, це ну, настільки потреба, настільки не вистачає, чи можуть вони оцими, так би мовити, зальотними заїжджами компенсувати нестачу свого особового складу? Чи це, так би мовити, знаєте, там впіймали когось зайвого для якоїсь екзотики, привезли сюди?
Тут ось у чому справа. В 2022 році ми чули багато в їх повідомленнях, їх засобів масової інформації, назвемо їх так, про те, що Росії у війні проти України готові допомагати усі. Сирійці, наприклад. Пам'ятаю цю рекламу, яку влаштовував там і Соловйов, і всі інші, що ось з Сирії їде 15 тисяч тигрів Башара Асада. Де вони, ці сирійці? Було багато якихось відео з якимось з Африки найманцями, які повідомляли, ми їдемо до Росії воювати за росіян. І так далі, і таке інше. Але жодного з них ми так і не побачили. Тому що це все був банальний нікчемний піар.
Ну, лусварги там ще в часи АТО ООС, пам'ятаєте ці поодинокі історії там бразильців?
От, але так, але якщо загально говорити, так, це такі випадки поодинокі, дійсно. Звідки взялись непальці? Вони поїхали до Росії за трудовою візою. Отже, і там вони знайшли найкращий варіант заробітку – це піти по контракту саме до російської армії. Ось такий заробіток. Не десь там будувати щось в якомусь місті російському, в Омську, наприклад. А ні, піти саме вбивати українців. Саме тому в Непалі, до речі, будуть анульовані робочі візи до Росії. Тобто там досить жорсткий такий підхід навіть. Отже, це буде ще з'являтися, але це не означає, що в них буде там армія найманців, там 50-100 тисяч. Ні. Це поодинокі випадки, вони були, є і будуть.